Настолько искусно, что готовы мало того, что просто поделиться сейчас этим опытом, они готовы его интегрировать на уровне стандартов для всей страны, потому что тот опыт, который получили они в этой гибридной войне, он уникален. Руководитель проекта «Госпитальеры» Яна Зинкевич, Евгений Титаренко, пресс-секретарь, и Михаил Адамчук, один из волонтеров данного, извини, пожалуйста, Адамчак, один из волонтеров данного проекта, музыкант группы «Корали». Ребята, вам слово. Также у нас сегодня в зале присутствует Валерия, дочка трагически погибшего журналиста Сергея Николаева. Вы сможете задать ей вопросы во время пресс-конференции или после, как пожелаете. Ну, давайте начинать.
Итак, да, добрый день. Мы не только, собственно, собираем пресс-конференцию, а мониторим, насколько быстро у нас в стране пролетает новость, то есть, да, с учетом, что пост выложен буквально часов 12 назад, и мы смотрим на какой результат. То есть, как быстро можно доносить информацию до людей вот на большой земле. Вот, собственно, сегодня с вами, ну, наверное, беседа будет вестись и русским, и украинским, потому что я не вижу сложности у нас в стране с этим. Ну, давайте сперва, наверное, представимся. Мы занимаемся медициной уже на протяжении года. Вот, работаем мы в красной, в желтой и, собственно, в зеленой зонах. По аналогам нашей работы. В принципе, проще передать слово Яне Зинкевич, вот, которая является командиром этого батальона. Вот, Яна Зинкевич.
Ну, для початку повністю вся робота, мабуть, починалася з періоду червня-липня. Тоді почались певні, так сказати, масштабні виїзди. Це була Карловка, це було селище Піски, це було селище Первомайське. Тоді ми разом з декількома батальйонами ЗСУ, це була 95-та, 93-я бригада, почали штурмувати, так сказати, ці поселення і зрозуміли, що в цілому медицини в АТО як такої немає. Повністю нічого не організовано, і в той момент ми зрозуміли, що треба наголошувати нашу увагу не лише на добровольчих батальйонах, а й повністю на більшість на військовослужбовцях. На даний момент ми досягли досить серйозного рівня. Наприклад, за 2015 рік ми вже вивезли та врятували понад 320 людей, і здебільшого це йдуть ЗСУшники, це 90%. І всього лише 5% це йдуть добровольчі батальйони, це ОУН, Правий сектор, і вже зараз вже легалізовані це Київ-2, це міліцейський, і десь 5% цивільних людей. У нас досить низький рівень смертності для АТО, це всього лише 1%.
І на даний момент ми, в принципі, являємося єдиною структурою широкою, яка охоплює великий участок фронту і який має такі результати.
Да, то есть специфика нашей работы заключается в том, что у нас в красной зоне, то есть красная — это непосредственно куда идет поражение, куда прилетают мины, где работают стрелковым оружием. То есть экипаж это на пикапе, то есть машина это пикап, которая по красной зоне эвакуирует оттуда раненого, то есть оттуда передается он, ему дается первая помощь. Первая помощь ему надается, то есть это непосредственно накладываются жгуты, останавливается кровотечение, каким-то, собственно, способом стабилизируется состояние, то есть чтобы как-то стабилизировать для перевозки в желтую зону. То есть он забирается с позиции, его перевозят в желтую, где уже ему дают медицинскую помощь, его стабилизируют, то есть достают осколки, если это требуется, проводят хирургическую операцию, правильно, если ничего не путаю. И выводится уже в зеленую зону, то есть непосредственно в госпиталь. То есть госпиталь это уже в зависимости от привязки к территории. В данном случае мы работаем по всем направлениям фронтовым. То есть это Пески, это Широкинское направление, то есть Мариупольское, вот, станица и собственно, и сейчас будем расширивать, да.
Зараз будемо розширювати знову.
И еще одна тема нашей пресс-конференции – это причина в том, что мы объявляем мобилизацию в наш батальон, ну, так как ситуация на фронте постепенно начинает усложняться. То есть снова возвращается лето, снова возвращается зеленка, всем привычно, в которой очень трудно воевать. И то есть в связи с этим мы объявляем мобилизацию по разным специальностям. То есть у нас есть лагерь, где готовят людей, непосредственно медиков. Об этом, я думаю, про структуру тоже лучше расскажет Яна Зинкевич.
Мобілізація буде оголошена на 25 травня. Туди ми будемо запрошувати велику категорію людей, це вік від 20 до 50 років. Це можуть бути люди різної професії. Ми зараз маємо достатньо досвіду та знань для того, щоб його передавати великій кількості, так сказати, цивільного населення. І навіть якщо з групи 30 людей залишиться двоє-троє в нашому підрозділі, це є вже успіх того, що решта 27, вони в разі якоїсь небезпеки, коли воно дійде раптово і до них додому, вони вже будуть знати, що потрібно робити. В принципі, зараз ми також запускаємо проєкт, це буде навчання цивільного населення, і особливу увагу ми приділимо аудиторії саме підростаючого покоління, це в Донецькій і Луганській області. Будемо навчати дітей в школах і будемо навчати вже трошки старше покоління в університетах. Ми будемо давати інструкції, як себе поводити при сильних обстрілах, якщо, в принципі, всі розуміють, що досить часто і гради, і міни прилітають при захватах нових міст і в школи, і в житлові будинки. І треба готувати людей до того, що можливо бути.
Так, ну, собственно, вот в такой структуре мы работаем. У нас уже больше 120 человек. То есть у нас каждый член экипажа, он может выполнять функцию медика. Вот. Но хотя за каждым закреплены свои задачи. Вот. То есть, если сравнивая работу ЗСУ, вот, то мы можем посмотреть, что у них совершенно другие позиции. Они работают, выезжая из, собственно, зеленой зоны за 20 километров, проезжают и, собственно, уже кому-то, если они успевают приехать, они приезжают. Собственно, в этом вся разница от обычной медицины, что мы находимся всегда рядом, подъезжаем всегда вовремя. Вот. Перейдем немного дальше. Собственно, нам это наше обеспечение, то есть как мы обеспечены. Полностью наше обеспечение — это волонтеры, то есть мы не коммерческая организация, ну, у нас нет зарплат, нет, государство ничего не выплачивает, ну, то есть мы добровольцы. Вот. И, собственно, существуем только благодаря волонтерской помощи. И вот в данном случае участвуют еще в волонтерской помощи, это наши диаспоры, да, то есть это наши украинские диаспоры, которые находятся в Америке, находятся в Германии, в Австралии и тому подобное. То есть они нас поддерживают, и в данном случае речь пойдет о нашей диаспоре в Америке, ну, вот, которая провела концерт, собственно, по сбору кошт нам на пикап, то есть на новый пикап.
Лень, слышишь меня? Здравствуй.
Так, привіт, як ся маєш?
Дуже файно, ми тебе чуємо. Розкажіть, будь ласка, який саме концерт було? Сейчас, 2 секунды. Сейчас, 2 секунды, мы пытаемся сделать так, чтобы тебя было слышно.
Звичайно.
Угу. Да. Расскажите, пожалуйста, какой концерт провели, какая была цель, кто участвовал, самое, самое, самое интересное, кто участвовал, сколько собрали и на что направлены деньги.
Ну, ми взагалі нещодавно розпочали акцію «Врятуй життя», метою якої є збір коштів для медиків, що рятують життя на передовій. Чутно мене?
Да, не очень хорошо, но просто не сильно быстро говори, пожалуйста.
То добре. Я кажу, що нещодавно ми взагалі розпочали акцію «Врятуй життя», що присвячено збору коштів для медиків на передовій. І однією з подій цієї акції був концерт за назвою «Русский рок в поддержку України». Що найбільш цікаво, майже всі організатори, музики, Відвідувачі того концерту – це виключно росіяни. Вони всі з Москви, з Петербурга, з інших міст Росії, проте вони всі підтримують Україну, вони всі повністю шоковані тим, що робить сучасна російська влада в Україні, і вони всі на нашому боці. Я був дуже приємно шокований такою підтримкою росіян.
Спасибо большое. Если ты не против, мы тогда сейчас покажем видео, небольшой кусочек видео, которое вы отсняли на концерте.
Угу, звичайно.
А вы откуда?
Город Москва.
Санкт-Петербург. Замечательно. А почему, ребят, вы решили принять участие в акции «Рок в поддержку Украины»? Это же, в общем-то, не ваша страна.
Для меня эта акция не политическая. И для меня это способ помочь хорошим людям в тяжелой ситуации.
А вы? Я вообще против войны. Ребята, в двух словах, что вы можете пожелать сегодня украинцам?
Чего тут пожелать? Выдержать все это. Просто вот прожить, потому что свет в конце туннеля есть. Нужно просто вот вытерпеть, найти какие-то силы в себе. И Украина идет правильным путем, что я могу еще здесь добавить? Я не политик, я все это со стороны вижу. Вот силы и веры, мужества, чего в таких ситуациях людям желают. И свободы, вот, ну, которые они, в общем-то, уже первый шаг сделали.
Да, Лень, мы посмотрели. К сожалению, у нас сейчас не будет времени смотреть весь ролик. Если ты готов что-то добавить, пожалуйста, скажи. В принципе, видеозапись будет выслана журналистам.
Ну, єдине, що я можу додати до своїх слів, це те, що для нас тут в діаспорі все, що відбувається в Україні, всі ці жахливі події, вони дуже важливі. Ми всі віримо в нашу перемогу і ми не зупинимо нашу роботу. Найближчим часом буде черговий український фест. Він буде тривати протягом 3 днів. Це фестиваль Святого Юра. Там теж українська діаспора буде збирати кошти. Тобто ми продовжуємо працювати. Я переконаний, що перемога буде за правдою. Слава Україні!
Героям слава, дуже дякуємо.
Прошу, дякуємо вам.
Собственно.
Ну, власне, продовжуючи тему культури, я як музикант дуже добре розумію, що для підтримання бойового духу важливий психологічний стан бійців, психологічний стан госпітальєрів, кожного зокрема. Тому, власне, музика і будь-яке інше мистецтво відіграє в цьому важливу роль, особливо на передовій. І насамперед бійці завжди дуже вдячні музикантам чи людям, організаторам, які приїжджають на фронт, приїжджають на передову, організовують мистецькі акції, концерти, навіть імпровізовані на блокпостах виступи на декілька пісень. Ви собі не уявляєте, наскільки це розбавляє побут і психологічно розряджає ситуацію на тих же блокпостах чи на позиціях. Ось, і дозволяє якось розрядитись на цілий день бійцям і психологічно перелаштуватись на якийсь більш позитивний лад. Ну і так само тримати себе в позитивному дусі, в доброму бойовому здоров'ї. От, стосовно музики на фронті, власне, у нас є декілька людей, які в госпітальєрах мають певне відношення до музики. Це люди, які грають на гітарах, на сопілках, на акордеонах. І десь в вільний час між чергуванням ми збираємось, співаємо, таким чином підтримуючи свій культурний рівень, залучаючи до цього інших бійців з сусідніх позицій, теж інколи транспортуючи пораненого, ми часом йому прямо в дорозі співаємо для того, щоб він не заснув, для того, щоб він був притомний, при свідомості і таким чином міг доїхати, щоб ми його могли довести живим до госпіталя. І це не раз допомагало, саме такі дії не раз допомагали в довезенні бійця до госпіталя. Власне, тому ми і закликаємо надалі митців і організаторів мистецьких акцій і музичних приїжджати, організовувати культурне дозвілля бійців. То направду важливо.
Ну, собственно, на этой части можно перейти к вопросам, если у кого какие-то имеются. Вот, по поводу работы, по поводу вообще ситуации, которая происходит. Ну, Питання? Да. Да, я слышу вас.
Да, Надія
Микрофон, да.
Представьтесь только, пожалуйста.
Надія Юрченко, Укрінформ. У мене запитання до Яни. Ви оголосили цю мобілізацію, не дуже зрозуміла її сенс. Все ж таки, давайте докладніше. На 25 травня кого ви куди запрошуєте і з якою метою? І чого ви можете навчити людей, в принципі, якщо я знаю, що ви самі не маєте медичної освіти, тобто оцю частину давайте, будь ласка, докладніше. Дякую.
Да, серед нашого батальйону є третина повністю спеціалістів, вони мають медичну освіту і саме вони будуть проводити навчання.
А кого ви запрошуєте і куди?
Ми запрошуємо бажаючих отримати навики в сфері парамедицини. Таких людей є досить велика кількість. До нас щомісяця звертається близько 20 людей, які хочуть приєднатися до нашого підрозділу. Так як зараз збільшується активність по фронту, і ми розуміємо, що потрібно буде залучати більшу кількість людей до дій на передовій, тому що власними силами ми вже не впораємося, і 120 людей – це досить мало.
І на якій базі це буде проводитися? Тобто ви куди запрошуєте? В Павлоград чи в Києві?
Це в нас є тренувальна база, це селище Дмитрівка, Першотравенський район, Дніпропетровська область. Це є тилова база для тренувань і для проживання людей з нашого підрозділу в перервах між чергуванням на передовій.
То есть сейчас в интернете у нас на страничке будут выкладываться конкретно даты, конкретная информация, то есть какую анкету заполнять, куда отсылать и что для этого нужно. То есть более детальная информация будет у нас на страничке.
Руслан Вінниченко, 24 канал. У вас зараз 120 чоловік, скільки ви хочете, щоб вас було?
Ну, напевно, буде найкраща кількість, це близько 160, для того, щоб люди могли відпочивати, тому що це йдуть цілодобові чергування на передовій, і в більшості випадків це приходиться з бійцями і в окопах ночувати буває. Ну, здебільшого ми, звісно, живемо в будинках, але ситуації бувають різні, і на фронті вже скоро просто таких будинків як самих по собі не буде.
Тобто ви хочете додати собі 40 людей, я так розумію, ну, по всій країні це небагато, буде якийсь конкурс?
Ну, в принципі, так. Навчання буде тривати близько тижня. Це будуть основні навики в сфері парамедицини і основні мінімальні тактичні навики. Після того люди, які схочуть залишитись у нас, серед них буде щось по типу конкурсу.
Мы готовы показать видео, а дальше сможем еще вопросы продолжить.
Сейчас вашему вниманию будет предоставлен видеоистория о Сергее Николаеве, о журналисте, о погибшем в Песках, и о нашем побратиме с позывным «Танчик». То есть они вдвоем погибли, и вот, собственно, это, наверное, последний день жизни. Последний день называется эта история.
Друг, ты местный?
Киев.
Киев. А что ты делал по гражданке?
Журналист.
Ты журналист?
Фотограф.
Охренеть.
Говорить небо, хто мене зараз чує? Хто буде на наступний раз вечірком їхати до моста або від моста, виключайте, будь ласка, фари. Це ви тільки що відчули, якщо знаєте. Дві машинки поїхали, дві машинки стріляли.
Звуки перемир'я, блін.
Дурдом.
Осколки, бачиш?
Если такой по спине ударит, то там не горюй, да?
Мало не покажеться. Ну, це все побито, оце скошено, це сепарські міни, гради.
Вот жилые дома, это сепары косили.
Да.
Треба жгут ще один накладати.
Можно подтянуть это, давай подтянем.
Накладаємо ще один. Ще один жгут давай.
60 на 40 давление. 60 на 40.
Так, накладаємо зараз жгут і понеслась. Заносимо головою вперед. Андрюха, ще підтягуйте. Все, помчали якмога швидше.
Один 300-й, наш коллега Сергей Николаев, фотокорреспондент, тоже довольно тяжелый 300-й. Сейчас в больнице, но ребята жить будут.
На позиции были, снимали?
Возвращались.
А второй кто, журналист?
Нет. 20 человек.
Это фриланс или со страховкой поехал?
Какая жопу страховка?
Ты без броника был?
В броне.
В броне?
В каске. Ударил меня в боковых не было. Ударил сбоку.
Ага. Пасть не успел, да?
Звука не слышал. Да, право.
Терпи, дружище, сейчас уже будет нормально.
Терплю. Простите, что с людям.
Все нормально. Все хорошо.
Я в отпуск приехал.
Первый раз в зоне АТО?
Ну, в АТО, да. На войне нет.
А где давно
Риа, Сомали, Турция, Грузия.
Не-не-не.
Так, положи выше чуть-чуть ногу.
Так, проникаючи в живіт.
Проникаючи в живот, рука, нога.
Голова ціла. На ногах квадруплет. Щелепа переломана верхня.
Наружний масаж серця. Швидко, легенько. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, мужики, зараз його взяли за чотири ручки, протошопали на цей. Концентратор кисневий, включити.
Все, лишні повиходьте, закрийте двері.
Да, ну, собственно, вот Сергея я знал не так долго, мы познакомились, собственно, это было первое наше знакомство. Вот. Эта история собрана со всех камер присутствующих, то есть кто там находился. Вот. И, собственно, идет война. То есть идет война, и Сергей как человек, который, ну, просто прохожий, ему не нужно было туда ехать. Он просто приехал, он человек, который, это журналист. То есть, да, вот давайте рассмотрим журналисты. Ну, то есть это, ну, не тот человек, который участвует, то есть он не берет в руки ни оружие, он ничего не делает противоестественного. А страдают невинные люди, потому что идет война, и люди забывают об этом. И что когда война, люди умирают. Вот. Мы снимаем фактически всех, собственно, кого мы вывозим. Вот. Ну, во-первых, по той причине, что мы фиксируем свою работу, то есть это правильно. А до того момента, собственно, вот у нас есть по каждому нашему вывозу. Собственно, все, какие-то вопросы.
Будут ли еще вопросы от журналистов? Окей, спасибо.
Все, вам спасибо, спасибо за, собственно, потраченное время, вот, за то, что пришли. Ну и быть добру, вот. Счастья, без здоровья.
Дякую.